Доброго дня! Прогноз на тиждень з чотирнадцятого по двадцяте листопада. Загальний фон. Сильна, слабка, позитив, негатив, закінчення або порада. Активні дії. Рівновага, баланс, вихід з стану жертви, жертви обставин, подій, які відбувалися. Тобто емоційний баланс допоможе вам вийти з стану жертви і далі просуватись, але тільки завдяки активним діям. Реалізовуючи плани, сильна сторона. Новий шлях, нові починання. Ви будете відсікати, прораховувати, аналізувати, будувати стратегію подальшого розвитку, нового шляху, нових починань, нового проекту. Можливо, це стосується особистого життя, або це стосується тієї справи, яка вам приносить колосальне задоволення. Слабка сторона. Слабка сторона – це ваші емоції. Якщо на даний час потрібно сконцентруватися, то ви трошки знаходитесь в інших енергіях відносно того, що спілкування, свято, рідні, близькі люди, емоційно ви бажаєте бути в даних енергіях. Але відлюдник говорить про те, що ви умом розумієте, що даний час, час активних дій, вам потрібно реалізовуватись, вам потрібно будувати плани, реалізовувати дані плани для того, щоб йти в розвиток, йти в результат, досягати результату, досягати цілей і покращувати фінансові можливості, матеріальний достаток. Але ще десь ви бажаєте поспілкуватись, відпочити. Це дає вам наповнення. Позитив. Позитив на даному тижні, що ви готові боротись, відсікати те, що не потрібне, відстоювати свої власні кордони і пріоритети, які у вас є на даний час. Негатив. Вибраний шлях, який ви вибрали, розбиває вам серце, тому що тяжко. Не дається легко, все з перепонами. Немає легкості на даному шляху.
Закінчення тижня. Дві трактовки. Закінчилась певна ситуація відносно взаємодії з королевою мечів. Це та людина, яка з задоволенням вставляла вам ніж в спину. Зрадниця або людина, яка не бажала вам досягнень, результативності і позитиву в вашому житті. Або ж це ви, королева мечів. І незважаючи на ваше оточення, ви розумієте, хто є хто, і чітко розбираєтеся в вашому, в тому, з ким ви спілкуєтеся і хто знаходиться в вашому просторі. Але це не із задоволення, а із-за потреби. Ви вимушені спілкуватись. Енергії приходять такі, що на даному тижні ви закриєте, ви покінчите з цими людьми, які зраджували, які лицемірно пліткували, тобто несли негатив в ваше життя. Закінчення даної ситуації. Або ж закінчення взаємодії з цими людьми. Даний тиждень такий. Тобто енергії це, ви зрозуміли, що ви будете знаходитись в стані жертви до того часу, поки не, не досягнете балансу емоційного. Тому що ви зливаєте енергію. Сильна сторона, ви знаходитесь, ви інтелектуально розвинена людина, і ви йдете в нове. Ви розумієте, що, чого ви бажаєте, і те, що ви бажаєте на даний час робити, в чому ви бажаєте реалізовуватись. Ви розумієте, що вам потрібно сконцентруватися на реалізації, як би вам не хотілося відпочити, поспілкуватись. Але це відходить на другорядний план. І позитив даного тижню, тому що ви будете боротись, розуміючи, що маєте слабкі сторони, розуміючи, що ситуація, яка буде відбуватися на даному тижні, або той шлях подальшого розвитку, який ви вибираєте, він не легкий. Все те, що відбувається на даному шляху, розбиває вам серце. Але ж дана ситуація на тижні з чотирнадцятого по двадцяте листопада закінчує тижнях в енергії того, що ви закриєте спілкування з зрадниками, або ж ви закриєте доступ до себе тих людей, які вас зраджували, які лицемірно пліткували. Негатив, який йшов в ваше життя, закінчить свій вплив на ваше життя, на вашу життєву ситуацію. Дуже дякую. Канал Магії Таро Українською. До зустрічі!